Ожні Участь у житті суспільства на рівні з іншими для людей з вадами зору має велике значення. Вони потребують роботи на звичайних підприємствах, відвідування навчальних закладів, адміністративних соціальних установ. Найскладнішим бар'єром їх соціальної адаптації є відсутність навичок орієнтування в просторі. Простіше кажучи, незнання основних маршрутів. Стати самостійним в певній мірі не залежати від супроводу завдання номер один для незрячих, адже більшість з них намагається зайвий раз не виходити на вулицю. Спробуйте зав'язати очі хустинкою і пройтися вулицями міста без супроводу, безпорадність, комплекс неповноцінності. Ось що відчувають люди з вадами зору. Біла Тростина. стань самостійним. Проект, що реалізує в місті Ужгороді, міська громадська організація інвалідів зору, «Дивосвіт». головна мета підвищення якості життя незрячих через здобуття знань та навичок з просторового орієнтування та мобільності. Ми спірофівраля. начали реализацию проекта Билла Трастена «Стань самостийной при Петрымсе Карпатского фонда». В рамках данного проекта у нас заплановано два тренинга по 10 человек из разных районов Закарпатья. люди, которые потеряли зрение в течение жизни. В основном мы делаем акцент на молодь, потому что молодежи надо учиться, молодежи надо работать и, как говорится, завоевывать свое место в обществе. Первый этап – научить его ходить, научить его ориентироваться. не ні комплексувати, не переживати, а стріміться, стріміться і повірить свої сили. Доросла людина, яка повністю втратила зір, позбавлена 90% інформації про навколишній світ. Зорієнтуватися на залізничному вокзалі, придбати квиток, знайти вихід на платформу до потяга завдання для незрячих виявилося нелегким. Проте подолано ще один бар'єр. Це в залежності від білета. Якщо в тебе по об'яві поїзд знаходиться на другій полі. Ти з перехода мав би повернути направо. А якщо на третій полі, ти повинен був би повернути наліво. Зрозуміло, так? Для них це маленька перемога над власними комплексами, а ще можливість довести, що вони такі, як всі. А особливими є не через фізичні вади, а виключно позитивне ставлення до життя.